Руслан Сенічкін – один з найпопулярніших ведучих країни. Його знає кожен, і кожному цікаво, коли вже у нього з'явиться кохана жінка. Руслан вже багато років працює на головному ранковому шоу «Сніданок з 1+1», де оточений красивими жінками, але всі його колеги вже давно заміжні, тому шукати своє кохання на роботі для Сенічкіна не варіант. Він завзятий холостяк, і це правда. В якомусь з інтерв'ю Руслан говорив, що він звикся зі своєю самотністю і, можливо, навіть не готовий до змін та не хоче звикати до чогось нового. Сенічкін майже ніколи не торкається теми свого особистого життя. Певно, це його зачіпає та викликає певний біль і неприємні спогади. Найцікавіше те, що він не говорить ні про минулі стосунки, тобто досі ніхто не знає, з якими жінками Сенічкін крутив романи. Така ретельність дивує і завжди хочеться розгадати цю загадку. Тож сам Руслан мовчить, але якщо вірити чуткам, то він мав цілих два службових романи з колегами Лідією Таран та Людмилою Барбір. І ці чутки насправді досі актуальні. Проте вже всім давно відомо, що між колегами є лише дружба і нічого більшого. Одного разу ведучий показав жінок, заради яких він живе і працює, але сподівання на якусь романтику відпадає одразу, адже на фото була його мама та дві сестри Руслана, яких він вважає головними жінками свого життя і робить заради їх щастя все те, що можливо. Тож чомусь Сенічкін так сильно приховує своє особисте життя, що це стає питанням, яке цікавить усіх, але відповіді Руслан не дає. Певно, в юності йому хтось добряче розбив серце, тому дійти до висновку без відвертості Сенічкіна поки неможливо. Проте необхідно дочекатися, коли чоловік буде готовий розмовляти на особисті теми. А вам подобається цей ведучий? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.